Почнемо з фільму, в якому зіграв Бред Піт. Це «Формула один», така спортивна драма. А, з-, в р-, в головних ролях, звісно, Бред Піт. Також там зіграв Хав'єр Бардем, Дамсон Ідріс.
Mm.
Пам'ятаєш, ми щось про нього говорили на Мет Галі? А, і також Керрі Кондон.
Угу.
Е, непоганий фільм про перегони, Формулу один, про змагання.
Керрі Кондон це з, з Банші?
Банші з Інішерина. Да, да, да. Угу. Блін, у нас якась затримка сьогодні, просто жесть.
Інішеріном. Угу.
Я сподіваюся, на фіналі буде нормально.
Да.
А, і в головних ролях Бред Піт, який грає Соні Хейса, він пілот цих болідів спортивних машин і брав участь в перегонах дев'яностих років. Потім він завершив кар'єру через свою травму, і от через там багато років він, протягом всього життя він грав в якихось, брав участь в таких не дуже поширених відомих змаганнях гоночних, але потім до нього приходить Хав'єр Бардем, його старий друг, і пропонує йому стати пілотом в його компанії і, ви, і вивести цей бренд, типу, на початок гонків, гонок, щоб вони зайняли якесь місце, а іншим пілотом там є якраз Дамсон Ідріс, молодий ентузіаст, ін, молодий гоночник, пілот з таким ентузіазмом, і вважає, <laughs> що він е, і так сам справиться і без Бреда Піта. А не супер там якихось багато думок, знаєш, про цей фільм, якби сценарно він дуже простий, але було цікаво подивитися на гоночки, якісь пере-, перегони в плані якихось, е, я не знаю, моральних переконань чи якихось психологічних, психологічних роздумів, якби там немає нічого такого, але в цілому непоганий фільм, якщо хтось любить такі спортивні драми про якісь перегони, машини, тому е, можу порадити.
Угу. Я дякую, що чекаєш, тому що в мене є думка про те, що мені це... Я коли бачила про цей фільм, я одразу подумала про «Форд проти Феррарі». Для мене це один із найкращих таких гоночних фільмів. Просто, я не знаю, мені здається, що Бейл заслуговував...
Не порівняється, звісно.
Да, да, мені здається, що Бейл заслуговував Оскар за той фільм.
Угу.
І плюс... Ну, тут чисто, типу, гонка, пілоти, да, типу, да, да, тут тільки в цьому плані.
Формула, да.
Ну, все одно цікаво звучить, справді.
Да, да. І, можливо, ну, є такі там думки у критиків, що це просто піар, просування формули, бо дуже і, по-перше, Льюіс Гамільтон був продюсером цього фільму, відомий пілот формули, і дуже багато там було камео справжніх, типу, водіїв та членів команд формули, які просто з'являлися десь на фоні, там проходили чи їхали в машині.
Mm. Угу. Угу.
Тобто, що може бути така промоція самої